Знайомтесь, Арнольди, я навіть не намагатимусь його спинити. Браво, це було епічно, Арнольде. Чому дивуєшся? Ти відкрив портал і всесвіт закинув тебе у гру джі ті ей п'ять. Ласкаво просимо до Лос-Сантоса. Готовий стати найбагатшим та найвпливовішим парубком у місті. Стрибай у авто і поїхали. Знайомся, Майкл, один із трьох головних персонажів гри. Як щодо першої місії, покажи нам свої навички стрільби, Арні. Тож ближче до діла. Не секрет, що Лос-Сантос кримінальне та дуже небезпечне місто. Для початку пропоную змінити твій образ, бо ти викапаний фанат Майнкрафту. Кілька брутальних тату точно не завадять. Тепер ти справжній гангстер, який готовий пограбувати банк. План такий. Ви тихенько проціджуєтеся, прострілюєте броньоване скло і підриваєте двері сховища. Воруши підметками, у джі ті ей тобі потрібно не бігти, а стрибати. Ти знав, що справжня вага зброї та золота, яку ти тягнеш, більша півтони, але у джі ті ей це не важливо. За вами хвіст, треба щезнути, а зробити це дуже просто. Тобі лише потрібно сховати носа в тихій місцині, і з часом про тебе забудуть. Ого, диви, хто тут багатий кудлатий? Нині можна сміливо витрачатись на вечірки, дорогі костюми, скупити всю нерухомість у місті і прокидатись з найгарнішим краєвидом з твого вікна. Проте це набридає швидко. Що забув, тепер ти справжній гангстер, Арні. Отак, переслідування на машинах – це дійсно круто. Воруши підметками, або тебе підстрелять. Літак? Тисніть вподобайку, якщо ви знаєте, як літати у джі ті ей. Хм, здається, тобі не пощастило, Арнольде, ти опинився у модифікованій джі ті ей зі здоровецьким мегалодоном. Ну все, тобі глина, Арнольде, місія провалена. Стривай, Арнольде, ти вижив? Що це? Нове джі ті ей? Е, ні, друже, ви до цього ще не готові. Тож люди змушені залишити планету. Знайомтесь, Арнольде, ось що буває, коли ти відкладаєш будильник по десять разів. Ти можеш просре... проспати евакуацію планети. Ну ж бо, Арнольде, не вмикай журбинку, люди залишили тут багато чудових речей. Що зробиш спочатку? Серйозно, здоровецький бургер. Як щодо файних автівок і можливості жити у хаті Трампа. Зроби щось неймовірне. Ого, Арні, ти справжній герой. Звільнити усіх тварин із зоопарку до біса шляхетно. Люди, з вас лайк. А домашні улюбленці на землі п'ятсот мільйонів котів і стільки ж собак. На свободі вони здобич для хижаків.
Але не будемо про сумне, коли для тебе відкрита вся планета. Так, найліпша американська гірка. Вагонетка розганяється до двохсот шести кілометрів за годину і падає з висоти ста двадцяти семи метрів. Раніше тебе не пускали сюди через ріст, але зараз це не проблема. Хм, щось не дуже весело. Без людей електрика поступово зникатиме. Літієві акумулятори саморозрядяться через сім років. А про сонячну енергію можеш забути через років двадцять, коли останній панелі глина. І атомні станції назавжди зупиняться без людського обслуговування за кілька десятиліть. Арнольде, забирайся звідти, якщо травмуєшся, не зможеш зателефонувати дев'ять один один. Цього разу тобі пощастило, і як бачиш, проблема зі сміттям нікуди не дінеться. Пластик та скло розкладуться лише через сімсот тисяч років і стане лише гірше. Арнольде, ти вижив? Бачу, примітивне життя тобі ближче за цивілізоване. Жити у містах стає небезпечно. Раджу знайти інше місце для існування. Знайомтесь, Арнольд, він обожнює замовляти всіляке лайно з інтернет-магазинів. Нащо тобі це сміття? Хочеш влаштувати Майнкрафт у реальному житті? Та розплюнути. Ти знав, що Майнкрафт – друга за продажем гра у світі після Тетрісу. Перша версія була створена лише за шість днів. То що ж краще, Майнкрафт чи реальність? Мабуть, файно, коли життя здається надто складним, і ти можеш обрати легший режим. Тут ти можеш не боятися ані кріперів, ані голоду. Але ж так не цікаво. Давай оберемо режим виживання. Нині доведеться діяти як у реальності, надибувати їдло, будувати хату, боронитися, набиратися досвіду. Звичайно, у грі це дуже легко. Однією киркою ти можеш як зрубати дерево, яке зависне у повітрі, так і здобути каміння, ламаючи його за кілька секунд. Доба триває тут лише двадцять хвилин, а твоя піксель-пика може навіть привернути чиюсь увагу. Можеш обжиратися фастфудом, а твоя дупа не погладшає. Це плюс. Тобі буде любомило у будь-яку пору року і навіть лахи не треба купувати. А кактус можна використовувати замість смітника, просто приклади до нього предмет і він зникне. Коли занудьгуєш, можеш перейменувати вівцю, і вона сяятиме, як зіроньки у небі. Еге ж бо, тут можна просто так зустріти вівцю на вулиці. Не забувай, це Майнкрафт. Збирайся додому? Геть забув, тут можна легко поцупити чи знищити твою хату. Схоже, гра закінчилася. Ласкаво просимо до реальності, друзяко Арні. Дивись, твоя хата ціла. Та поки ти залипав, тебе пограбували. Бувай, Арнольде.
Здається, тут все під контролем, адже бути душею компанії не так вже й складно, коли ти пригощаєш. Арнольде, переглянь свій інвентар, можливо, там є з чого скрафтити пляшку. Для цього знадобиться скло, йодид калію. Ей, обережно з цією штукою, місцеві часто втрачають глузд, коли бачать таких смарагд. Здається, вони налаштовані не дуже дружелюбно. Перша зброя з'явилась близько чотирьохсот тисяч років до нашої ери. Це був патик. Потім, щоб не бігати за ворогом, люди винайшли перший лук. Далі, чотири тисячі років до нашої ери з'явились вершники. А найпопулярніша зброя меч з'явилась близько тисячі років до нашої ери. Арнольде, тобі потрібна серйозніша зброя. Селяни використовують усю мідь. Оборона не допоможе, тобі потрібен меч. Як, наприклад, величезний японський меч Занбато. Місяць використання цього меча еквівалентний року тренувань у спортзалі. Його довжина сімдесят вісім дюймів завдовжки, а вага тридцять три фунти. Тому в сучасному світі його можна побачити в аніме. Всип їм Арнольда, у битві перемагає не сталь, а характер, так. А це інша справа. Минуло стільки років, Арнольде, ти дуже змінився з першої зустрічі. Цей меч ніколи тебе не підведе. А чи міг би існувати діамантовий меч у реальності? Діамант без мір цінний, але також дуже крихкий. Проте діамантовий меч вдвічі легший звичайного, і він би був до дідька гострим. Але вартість, якщо один карат коштує дев'ять тисяч доларів, а наш меч має п'ятсот карат, то він коштуватиме тридцять два мільярди доларів. Тепер тобі точно не вибратись. Схоже, вісім королів вирішили вперше об'єднатися і боротися на одному боці. Щоб розрулити це, тобі потрібно увібрати мудрість найвеличніших воїнів, тих, хто казав, що для перемоги не потрібен меч. Арнольде, це було мудре рішення. Хоч ти великий лише в Майнкрафт, а в реальності просто старий рудий гусак. Привітуля, Арнольд, шукаєш роботу програміста? Ти ж лише завершив дводенні курси програмування онлайн? Та ну, але в Roblox можна створювати ігри навіть без знання програмування. Правда, дуже мало людей здатні створити гру, з якої можна реально заробляти гроші. Ідея самої платформи виникла ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому з метою винайдення симулятора для вивчення фізики. Бета-версія Roblox була представлена у дві тисячі четвертому, тож Roblox старша за середньостатистичного геймера. У дві тисячі шістнадцятому Roblox мав лише десять тисяч акаунтів, а у дві тисячі дев'ятнадцятому мільярд. Уявляєш, скільки можна було заробити? Але зробити це за три копійки не вийде. Потрібен стартовий капітал. Перша інвестиція у Roblox була п'ятсот шістдесят тисяч доларів. Хрестики, нулики? Арнольде, серйозно думаєш, що хтось на це поведеться? Йой, ти їх переконав дати тобі фінанси. Дуже поспішне рішення з їхнього боку. Здається, хтось протринькає всі грошенята ще до релізу гри. Дуже класну гру можна створити лише кількома людьми в гаражі. Не обов'язково ж кожному створювати новий Google. Рано радієш.
Що ж, Арнольде, час повертати борги з відсотками. Тобі здавалось, що один відсоток не так багато, але ж це відсоток за день. Це триста шістдесят п'ять відсотків на рік. А з урахуванням складних відсотків ти винний у кілька разів більше, ніж позичив. Сотні тисяч банкрутств реєструються щороку лише в Америці. сімдесят відсотків стартапів конають у свій перший рік, а решта двадцять п'ять відсотків протягом наступних кількох років. Ти справді не маєш достатньо грошей на це, Арнольде. Тобі доведеться працювати як кінь наступні десять тисяч років. А нині у тебе немає чого їсти і немає де жити. Чудова гра, Арнольде! Шкода, що весь прибуток з неї піде на сплату податків. Так, в реальному житті є створіння гірші за монстрів. У нас вечірка у стилі Among Us. Це популярна гра, в яку грають більш ніж п'ятсот мільйонів гравців, а це більше ніж населення лівої півкулі. дев'яносто сім відсотків гравців грали у безкоштовну версію для мобільних пристроїв, але більшість прибутку була отримана від платної версії для П К. Ну ми, звісно ж, пограємо у безкоштовну версію. Я теж хочу пограти в безкоштовну. Я обрав коричневий ненавмання. Його викидають на шістдесят п'ять відсотків рідше. А ось від чорного позбавляються у більше ніж дев'яносто відсотків. І це якраз твій колір, Арнольде. Гра починається! Найважливіше діяти швидко, тому що тебе можуть уколошкати в будь-який... А ось і перше вбивство. Не хвилюйся, тут багато детективів. Вони відразу довідаються, що ти не вбивця. Йой, здається, тебе підставили, Арнольде. Час драпати, поки тебе не викинули у космос. У грі потрібно виконувати завдання, щоб інші гравці зрозуміли, що ти не головоріз. Йой, цей відсік уже зайнятий. Давай не будемо турбувати голубків. З'явилося завдання, тобі потрібно загасити полум'я у відсіку електроприладів. Спрацювало! Тобі вірять! Давай допоможи цьому гравцю. Здається, я бачив вогнегасник. Арнольде, хтось не в жарт намагається підставити тебе. Більш того, статистично відсік електроприладів та адмінка найнебезпечніші місця. Якщо ти убивця, тобі потрібно підірвати двигун і перемогти. Не виходить. Це файно, Арнольде. Значить, ти не душогуб. Вітаю! Обережно! Попався жучку панові в ручку, звиняй. Було весело, але зараз нам не по дорозі. Але ми знаємо, що ти не пацюк. Тепер дізнаємось, хто це. Однак інколи зрадник ближче, ніж здавалося. Це ще один урок для тебе. В Among Us немає друзів. Бувай, Арнольде.
Зацінимо, як земляни поводяться під страхом. Цей Дорс страшний? Ну, я обіцявся. До речі, не пий сік. У нього десять тисяч годин у Дорс. Він не виглядає зляканим. А як щодо невагомості? Як у відкритому космосі? Тож, Арнольде, ти готовий грати у космосі? Чи просто пролетіти? На землі тебе притягує гравітація, тому підстрибнути чи полетіти не вдасться. Проте, якби у тебе була достатня швидкість, ти б міг подолати тяжіння землі. Сила тяжіння і сила інерції урівноважують одна одну, і ти спокійно можеш літати у невагомості навколо землі. Пересування у невагомості нелегке і, звісно, не з твоєю грацією. Арнольде, здається, ти відкрив новий вид пального – сірководень. Він може допомогти тобі впоратись з монстрами. На щастя, ти не єдиний, хто прогавив тренування перед польотом. Обережно, Арні. Здається, ти сплюндрував герметизацію. Через відкритий шлюз баланс газів порушився. Одягай скафандр, Арнольд. Ура, тобі вдалось! Але нині інший клопіт. Як ти тепер почуєш монстрів? Гадаю, ти відлякаєш усіх страховиськ собою. Ні, ти не глухий, Арнольде, просто звук не поширюється у вакуумі. Звук поширюється хвилями, вібруючий об'єкт передає свою вібрацію сусіднім молекулам або частинкам. А в космосі молекули повітря так далеко одна від одної, що вони не можуть передавати коливання. Нема повітря, нема звука. Тож краще посидіти у шафі, поки є змога. Г'юстоне, у нас проблема. Це останні двері. Цікаво, що за ними. Арнольде, тримайся, це ще не кінець. Відрізнити віртуальну реальність від дійсності з кожним днем дедалі важче. У-у-у, дежавю. Заспокойся, параноїку, безпритульні тварини часто прокрадаються у будинки, аби вполювати собі їдла. Чи все ж таки світ навколо тебе симуляція? Розслаб пампушки, це оптична омана.